Ми тільки-тільки про...
Да, ми тільки прокинулись. Там у нас сушаться кросовочки. <laughs> Погодка класна. Кіксяшечка. Кіксяш?
Оце для пухи я вже висушила іграшку.
<laughs>
Тато, я пухи ось іграшку мила.
Манюня. Кексюшка. Кіксясечка. <laughs> Манюся. Пташечки співають, да, кіксяшка? Масік.
Це у нас такий кексик є.
Ми принесли кексика до нас у спальню. З Сашенькою. Ну, Сашенька поки спить з мамою, да, Масік?
Угу. Просто у нас ремонт.
Поки в дитячий ремонт. Так, взагалі-то я вже була йшла на кухню сніданок робити. А тепер якимось чином знову оказалась в ліжку.
А ти опини.
Да, Сашонька виправляє, опинилась. Треба гарненько розмовляти, вчитись, да, Мась?
Угу. Оце таке смішне.
Кексюшка.
Добре, дуже добре. І отаке риже, чорне, чорнявка.
Кексясечка.
Чорнявка, що ти хотіла? Чорнявка. Чорнявка.
О, кексик буде митися. Буде гарна свинка, да? Гарна халюся свинка буде.
Він не миється, він,
А ні, він не миється щось вам.
він гризе покривало. <laughs> Носи такі, ой, такі носи, носи такі вусаті.
<laughs>
Він миється.
О, це дуже гарно, як свинки миються.
Це таке воно.
Животика, так, бочок. Сашуньки, хай він миється. Отак от.
Чихнув здоровий кекс.
Будь здоровенький.
Кекс завжди, коли миється, то він завжди чихає.
Так. Кіксяш. Песик гавкав. Там у нас відкрите вікно, завжди ми любимо спати з відкритим вікном. А кексик оце, як чує свіже повітря, гляньте. Він за... вмирає і нюхає. Щось винюхав, видно. <laughs>
Може, якийсь салат унюхав? З помідорчиків.
Може, там городики внизу люди садили під будинком, може, там якісь помідорчики ростуть.
І огірочки. Ну да, там є помідорки під носом будиночку.
А кексик таке любить.
Кекс любить помідорочки. І огірки найсаме більше помідорчики. Ой, не помідорчики, а огірочки. Це таке воно.
Так, ну йдемо до тата, будемо готувати сніданок і кудись будемо їхати. Нам сьогодні треба продукти купити, так?
Так.
Кави попити. Ще е, я хочу йогу записати, якесь відео коротеньке, поїхати в гарне місце.
Я з мамою.
Сашенька обов'язково. М-м, що ще? Ну, а там побачимо ще.
А це мене це, це моя рука.
<laughs>
<laughs> Оце.
Так, ми вже будемо виходити. Да, Сашулька?
Я. А можна ось водичку мені сюди?
<laughs> Налить? Давай. Налью Сашуньки водичку. Кекс. Ти остаєшся за головного. Так. Сашулька тащить мого коврика,
Це моя собачка.
а я підставку. Зараз будемо записувати відео з йоги невеличке. Яка там у нас погодка сонячна? Сонячна.
Тепло, мам.
Клас. Довго збиралися, Міша. Ми поки їдемо, ось тут перед нами такий шлем дуже смішний у вигляді котика. Ну ні, він не смішний, він круто виглядає, да? Да, прикольно. Так, ми під'їжджаємо до Сільпо, нам треба купити деякі продукти і в Єву.
Ще нам свічки, ще свічки нам надо взяти.
А, до речі, да, добре, що ти нагадала, в Сінсей треба зайти, ще свічку купити.
В сінсеї.
Купимо деньку і кавунчика. Йдемо ножками, да. Сашунька вперед.
Так, ще тут надо одну. Мама, я в сусідньому колбасі.
Ану, я вже виберу свічку собі. Оця така мені сподобалась. Ану. Така зелена.
Я в сінсеї. Ой, те, що ми бачили у тему.
А це новорічна. Те, що ми в тему бачили. Лимон.
Скажеш, коли зможеш.
Це що, ану допоможи відкрути ось цю мені, будь ласочка. Угу. Я тримаю, а ти відкручуй. Угу. Відкрий, я понюхаю теж.
<laughs>
Та, недобре пахне якось не дуже.
І мене прям скривило.
Закручуй і став на місце.
Мам, а куди ставить? Сюди? Сюди? А ось сюди.
Давай став.
Мам, ти б зраділа.
О, мені оцей цитруси, апельсинка, щось таке.
Ммм, да, смачно, да.
Скажи, добре пахне.
Мама, ти не такий це казати
А цю і візьмемо. Яка тут ціна є?
А тепер я можу тобі показую.
сто дев'ятнадцять. А цю візьмемо.
Ось туди.
Добре.
Іди за мною і закрий очі. Я тебе веду.
Це...
Повертай.
Мені страшно. Ой, мені дуже страшно.
Повертайся.
Так.
Відкривай очі. Красно!
О, прикольно.
Я такий з хомкою хотіла б.
Кресло хомку в кімнату.
Да, да. Я собі неї хочу.
Прикольно. Давай ціну глянемо зразу, щоб нам знати.
На всякі
Скільки гривні. сімсот гривень, це зовсім недорого, звісно.
сімсот.
Дуже прикольно. А оце кори... А, ведмедів Сашулька не дуже любить.
Та це прикольно, я хочу цього ведмедя. Надо тут даже лисиця є.
А давай ще що тут глянемо, що тут є. Лисиця?
Ну, такі собачки. Ось лисиця.
Класні малесенькі такі.
Він я б хотіла б мам спробувати якось на ньому примірятися.
Але мені здається, що це може для таких геть меншеньких, може тобі більшеньке треба було. Сінсей це, звісно, я не знаю, тут все хоче. А с... <laughs> Ну це ж для песиків.
Мам, я собачку.
А ну пішли ще туди. Подивились для альбома.
О!
Диви, отакий рожевий прикольний.
Та ні.
Ні, Hello Kitty Сашулька не полюбляє. А ну, Сашунь. Це що в нас? Ні, такий нам не підійде.
Я... Ти.
Такий не підійде. Це теж ні. Ну ні, тут такі, тут більш з розмітками всі. Я такі волохатенькі люблю.
Це ж у мене колись такий був.
А, в тебе ж такі є, да.
Ну я його вже всього.
О, прикольний. <laughs> Диви, з квіточками, Сань.
Ого, мам, дивись, це калькулятор.
Класно. Ага. Сань.
А.
<laughs> Мася моя, Масюлька.
Ми макуху будемо розпаковку робити.
Все, пішли.
Де мене током вдарить.
Ой, бач.
Мене
Надо коріандр мелений.
Приправи. Коріандр.
Мелений іменно.
Мелений коріандр зараз. Перець чорний.
Кружка.
О, є.
Знайшов?
Да. Так.
Ой, почекай, в мене якесь таке відчуття, що нам треба... О, ванілін, точно, ванілін. А де це такий тут? О, ось це я люблю брати.
Мам, а желатин нам не надо?
Премія. Зразу три візьмемо, нехай буде. Желатин. О, до речі, і жел... На, ну, Міш?
Ой, желатин, ось що ти.
Желатин. Де? І желатина.
Є, да.
Я ось такі брала, він наче непоганий. Три візьмемо.
Мам, а желатин, а це мам для смаку.
Це желе.
Жил, а, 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 а нашу, а.
Ні, нам не потрібно желе.
Угу.
Желе я не повинна була і брати. Та й червоний я люблю. Коли ще ми не куштували батат, але зараз вирішили спробувати. Не знаю, візьми, поклади, Мась. Ага, дякую. Неси тату, важить.
Можна я накрию?
Читай, читай.
Без кетчупа взагалі ніяк макарони <laughs> не йдуть.
Так.
На, Сашуль, клади, тату.
Так. Так, так, так.
Лагідний. Міша буде сьогодні щось готувати смачненьке.
Такий взяти?
Лайк. Давай візьмемо. А що це нуль відсотків? Давай, да, давай спробуємо. Такий ми ще не брали.
А можна?
Окей. Камінчик, пішли. Так, ми приїхали, я зараз буду знімати відео своє для йоги. А Сашуні ми купили вакуху, і вона хоче дуже його розпакувати.
Чого?
А тут якось так буде незручно. О, давай. Подивимось.
Не знаю, яку тут вакуху, але я хочу, щоб мені попалася така жовта.
А ну, давай подивимося, які вони там є. Так, жовтеньку Сашуня ось таку хоче. Ну, давай.
Цікаво, яка вона там буде.
Давай. <laughs>
Я його так буду роздирати.
Да, тільки обережно, щоб це все не порозліталося. Мусор.
Жовта.
А, <laughs> класно. Боже, яка шапочка. Прикольно.
То.
Вгадала, виходить, да?
Да.
<laughs> Як так сталося? Дай но я роздивлюся. Або покажи ось так в камеру, щоб було. Боже, які вони мені миленькі, просто клас. Дуже гарні. Так, наш тато пішов. Дивиться краєвиди. <laughs> Ну що? Ой, тримай, тримай, тримай! Це наш цей кар'єр Вороного. В попередньому відео я показувала. Хочу десь знайти таке містечко і позайматися. Ну що, складаймось?
Мама.
Можна цю коробку тату віддати, а ми собі підемо. Так, хочу коврика взяти.
Брать коврика, а Міша вже приніс, он він <laughs> лежить.
Та я ж це взяв.
А я не побачила. Спічки взяв?
Сірники з свічками.
Сірники. Взяв?
Так.
Ну, все, я беру, я беру свічку.
Угу.
Сашольки, збирайся, мась, підемо десь місце якесь знайдемо. Да, Монька. Сашуня пішла в коробку в машину класти. Ми її чекаємо. Завтра тут ми будемо фотографуватись. Заодно глянемо якісь місця красиві. Ой, як гарно, не знаю, чи видно на камері, як гарно блистить вода. О, бачите? Ось така краса у нас за містом. Дуже красиво. Сашуль, обережно, глянь, як гарненько блистить, виблискує. <laughs> Туди не спускайся, там небезпечно.
А сюди можна стати?
А ну дай я гляну. Ну, можеш, да.
Мама, тут на мості такого розміру, як, як ота вишка. Отам.
Що на мості?
Ну, будь такому на мості просто над, над великим морем. Міст такий великий.
Не знаю, не, мабуть, ні. Мені було би страшно, я таке не люблю.
Да, це було без
<laughs> Ага, прикольно.
прикольно. О, маленький.
Да, не вистачає шашличків. Стульчики там воно плавають на цих байдарки, чи як воно називається. Ну, я не знаю, як правильно воно називається.
На плавниках акули.
<laughs>
Або
Сашуньки, не нахиляйся аж туди. Такий вітер, капець. Мені сьогодні цілий день щось голова болить. Там люди відпочивають на стільчиках.
А знаєш, що я там вибрасувала? Там було руки викидала.
Викидала, Сашунь, не вибрасувала. Аврори з покупками. Це такий блокнотик Сашуньки в школу треба.
І дивіться, яка рука.
І така ручка дуже сильно здорова.
Вона пише.
Але дуже прикольно.
Так.
Бімчик, крапочку.
<laughs>
Робимо уроки, да, Мась?
Да, нам треба буде книжку зробити, так у нас вона.
Да, це цей е, блокнотик, що ми купили. Наша книжечка буде називатися «Бімчик про песика».
Про песик.
Тут Сашенька ще намалює його, тут ми напишемо текст, Сашулька придумає.
Ось дивіться, ось. Бачите, як я написала? Ставте на паузу, щоб ви прочитали.
А ми потім в кінці покажемо вже результат, який у нас. Тоді вже можна буде прочитати.
Да, і тут навіть закладочка є.
Це дуже е, корисно.
Да, щоб отак, щоб.
Зручно, зручно, це дуже зручно. Ну все, продовжуємо далі.
Що далі?
Думаємо. Можливо, щось про те, що він любить, про його улюблену їжу може бути.
Дай про його мой...
Просто про себе. От уяви, що б Бімчик хотів, хотів розповісти про себе.
Моя улюблена іграшка у вигляді фіолетового котика.
О, чудово.
Вмірно нею
Наймо.
неймо мові
Угу.
мові рно
Рно.
но люблю
Люблю, так.
лию
Угу.
люб люб
Ідеш, да?
люблю гратися.
Так.
Гра... Гратися?
Угу.
Кіне шовком там і сіртушу, але воно має просто сіртушити.
Добре, я гратися.
Ага, я гляну.
Це я.
Угу.
Гратися.
Ми щойно пишемо уроки, і в нас повітряної тривоги нічого нема, але був якийсь дуже сильний вибух. Нещодавно, там кілька місяців тому, ще був один у нас вибух, там якийсь склад чи щось таке там вибухнуло, і тепер ось знову. Будемо ждати, чекати інформацію, що це таке було. Ну, поки нічого не знаємо, що саме, бо повітряної тривоги не оголошували. Так, отакий, отака книжечка у нас вийшла.
І стояли тролейбуси, да.
Тут ми написали, хто автор, тут назву, тут місто і рік. Ось так Сашунька гарненько писала, старалась. І малюночок.
Кажіть, хто чув вибух цей.
Про який ми розказували.
Да, поки ще невідомо, що за вибух і чому. Я принесу. Тут у нас речі стоять Сашуніни, ждуть шкафа, коли ми купимо. Сашунька ще з'їсть оцей лавашик зараз і вже будемо лягати спати.
Я люблю.
Тільки, напевно, встань, Мась.
Да. Дивіться, дивіться. Я зараз в Брукхейвен гуляю.
А ну, покажи, не видно. Ось такі мишка, да?
Угу.
<laughs>
Я завтра, коли прийду в школу, я, може, буду погуляю в планшеті. І буду в мишку. Якщо хтось хоче, може заходить, в мене буде, я думаю, будинок якийсь, не знаю, може, тринадцятий. І, і в мене буде скін зараз.
Угу.
Ось до. Ось о, мій скін. Ось.
Угу, все зробила, Мась. Принесли трошки кексика до нас. Да, кексяшка? Ну, що ти тарабаниш зразу? <laughs> Куди? Куди? На ручки? Зразу на ручки біжить хлопчик. На ручки. Ми вже будемо лягати спадки, завтра в школу, новий день. До речі, те, що вибух був, ми так і не знаємо, що то було, ще ніхто нічого ніде не писав. Тому всім пока, всім гарних снів. Сашенька, каже пока.
Гарних снів, пока.
На добраніч.